Президент клубу «Тайфун». Перший м'яч вже в нас відбувається на 18-й секунді. Перша. У нас взагалі більше за всіх пропускають. Корженєвський задалеко відпускає м'яч, хоча буде ще одна спроба. Передача на Колаженко. Гажимон не забив. Бондар класно розвернувся і не забиває. Програв до завершення поєдинку. Савицький. Передачу Корженєвський, далі на Рубцова. Какатяк тут вже потрібно бити. Є десятки Тайфуна. Момент. І залітає м'яч в ворота. Хто останнім торкнувся м'яча? 10-й номер, здається. Вадим Корженєвський. Так. Восьма хвилина поєдинку. М'яч забиває Вадим Корженєвський. Витвицький проходить. Вдається розвернутися, але м'яч залишається у сьомого номера. Савицький, є удар. І чорний потужний удар. Але повз... Момент. Момент Рубцов! Який же м'яч забиває Олександр. Без шансів для Олексія Шальньова. 3-0. 14-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Олександр Рубцов. Рук. Ще не надовго. Дуже швидко.
Але вже остання хвилина першого тайму йде. Чорний з м'ячем. Чорний! Мороз, 21 номер. Каржинєвський тут почув підсказку з лави запасних, що потрібно самому вирішувати. І в кут. Знову таки бачимо, що погано розпочинають. Як поєдинок, так і другий тайм. Одразу ж перша хвилина і пропускають. Знову гравці Тайфуна. Бондар, скидка, Хруленко. Тут хороша нагода забити все ж таки Тайфуну. Можливо, зараз Кулаженко. Мороз. Момент не забивав. Чому не бив? Вже затягнули момент з ударом. Момент. Каржинєвський, хет-трик буде. Чому не пробиває? Хет-трик буде, але буде він спершу Рубцова. 5-0. 20. І перекидає Віктор Кулаженко. А Мороза 5-1. 30-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Віктор Кулаженко. Перший на м'яч Кулаженко і красиво перекинув гору. Кокотяк організувати до того ще й Боровський. Вже потрібно швидко повертатися в оборону, тому що Мартинович виходить на ударну позицію і Микита забиває. 5-2. Від пресингу. Приходить передача Гажимон. Потрібно забивати. Ні. Віддав передачу Кокотяк. 6-2. 36-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Артем Кокотяк.
Тяржинєвський. Мартинович, Білик. І тут забити потрібно. Жовта буде Рубцову. Кулаженко забиває. 6-3. 37-ма хвилина поєдинку. М'яч забиває Віктор Кулаженко. Ну, фол Партизану. Є час пробити і залітає м'яч в ворота, здається. Максим Білик ставить крапку 6-4. 40-ва хвилина поєдинку. Відзначається Максим Білик. Поєдинок. Скоротили відставання до мінімуму. Нагадаю, 5-0 рахунок був. Завершиться ж все підсумковими 10 забитими м'ячами і рахунком 6-4. На цьому вже офіційно п'ятий тур Вищої ліги завершено. Ну, але сьогодні ще два поєдинки буде, і п'ятий тур продовжиться у першій лізі. Там Смайл Дніпро 18:30, 20:00 Грізлі Dream Team. Друзі, всім дякую за увагу. Почуємося на матчах першої ліги.